Друзі, вітаю на каналі. Зараз покажу лайфхак, як пошкрабати невеличку свиню за 10 хвилин. О, тут ми вже пошкрабали. Далі є отака річ. Шуруповерт, насадка і шкробаємо. Можна дати швидкості більше, але я просто не встигаю одною рукою тримати. Але шкробає чудово. Супер. Лайфхак. І скоренько, і швидко. Хто не має часу, можна зробити легенько то все. Супер. То не я придумав, то я бачив, якісь італійці так шкробають.
Чи мадяри.
Чи мадяри. Хтось там шкробає так швиденько, то вони так на м'ясокомбінаті чи на бойні так шкробають. Супер. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.